З ціні цього року, звичайно, дорога, так як ми заказали три сорти. Це голландські сорти, що Есмі, що Коломбо. Але кажуть, вона виростає більш без пошкоджень, без нічого, яка репродукція картоплі. Але переважно беруть другу репродукцію. Репродуктивність дається для цього, щоб вона вродила краще, не вироджувалася. Зараз розкажу вам трохи про лічка. Картопля пробуджується, якщо в теплі, березень місяць ми починали садити. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як я знімаю ціни про картоплю, що висадили, про посадкову, коли збирають, яка ціна. І багато питаються, які сорти можна купити у нас на ринку у Львові. Це якщо посадкова. Зараз посадкова дорога, але можна купити любі сорти, але ще є одне но. А но це означає, яка репродукція картоплі. І за репродуктивність картоплі, звичайно, багато чого, тому що ви можете взяти першу, другу репродукцію і садити ще, ну, років три-чотири, і у вас буде своя, як то кажеться, репродуктивна картопля. Але переважно беруть другу репродукцію. Вона з ціні цього року, звичайно, дорога, так як ми заказали три сорти. Бачите, кльовий сервіс заказали. Це можна заказати, але дивіться, всюди по сайтах, які вам ціни підходять. Ну, але, звичайно, ті, що дають, ви можете тоді пред'явити до них і претензії по репродукції. Я так думаю, що можна. Тому що репродуктивність – це друга репродукція. Репродуктивність дається для цього, щоб вона вродила краще, не вироджувалася. Картопля привезена за границі і там, звичайно, без, без всяких, як то кажеться, має бути без хвороб, без всяких пошкодів і все остальне. На відео видно, це Есмі. Вона, бачите, отака, трохи похожа на Лауру. На багато чого можна казати, як на що вона похожа, але вона є Есмі. Вона є ультраранній сорт. Це хто не знає. Я, чому я взяв ранні сорти, два вида? Це взяв я два вида, це Есмі і взяв Коломбо. Це теж з ультраранніх. Вона буде по е, врожайності дуже добра, навіть. Але пізніше від е, ультраранньої рив'єри вона буде пізніша на десь п'ять-сім днів. Але теж вважається до ультраранніх. Теж врожайність непогана. Це голландські сорти, що Есмі, що Коломбо. І ще я взяв середню, похожа на Гало.
Сорая. Вона похожа, дуже похожа на ранню. Це середній сорт, так як і ця була. Але, кажуть, вона виростає більш без пошкоджень, без нічого. Е, краще є. Ну, я це теж взяв, тому що як я садив вдома на Херсонщині Галу, вона і до варки добра, ну взагалі добра є. Але там є сорти різні. Ще я пропустив, була ще є Ред Соня, теж з, з ранніх червоний колір отакий має, бачите, отакий колір має. Так що вибирати вам. Ціна, звичайно, кусається трохи, сорок п'ять гривень за кілограм. Але ви репродуктивність можете собі розвести, щоб на другий рік не купляти тонами, а можете взяти, навіть якщо вона один до п'ятнадцяти, один до двадцяти, може вам вродити, то, считайте, сітку взяли, буде двадцять-п'ятнадцять сіток. Так само з кожною, яку ви захочете, і ви собі репродуктивність візьмете вже, посадите на другий рік, щоб вже, як то говориться, була ваша, і подивитися ще й по, попробуйте по картоплі. Це я багато не брав, кажу. Колись до нас на Херсонщину, це в Великій Копані, привозили другу репродукцію. Люди дуже багато, в мене навіть є відео, люди дуже багато ставили, не ставали навіть в черги і купляли, звичайно, висаджували, це була переважно рив'єра. І були різні сорти, але ультраранні це йшла рив'єра. Ну і тірас. Тірас це рив'єра теж голландський, а тірас це наша житомирська вроді селекція, наша українська. Тірас брали за ранню, за красиву, ну і вона дорогша набагато була. От за що я взяв ще для проби наш Есмі, взяв Коломбо, теж кажу, це з ранніх і середнього я взяв, похоже на Галу, це Сорая. Так як в мене теж картопля є, я хочу більше посадити просто, ну а це різні сорти, так як взяти е, з таких білих, тут є в мене попадається, ну це треба тільки по вічках, так як в мене все разом була посадена, тут була рив'єра, була у мене тут Гранада, була у мене тут Вінета, Тайфун був. Ну і ото з білих такі, бачите, воно йде, воно видно, воно все в кучі. Але я розділив білого до білої, бачите, а червону до червоної. Червоне теж у мене десь до п'яти сортів. Це в мене тут є Аладдін, Білороса, Балтік Роуз і Ред Соня. Тут все теж я розділив, так бачите, червоний. Я в ящички просто відібрав з грубої ще перебирав, бачите, де-не-де вже в теплі і вічка. Зараз розкажу вам трохи про вічка. Ми на Херсонщині після свят в теплиці садили, звичайно, в грудні місяці заносили це в тепле, так як для пробудження першої посадки картопля пробуджується Якщо в теплі, буквально місяць треба потримати в теплому. Це ми заносили в хату, топили, палили в хаті, як то кажеться, і в ящиках тримали. Накрили їх і воно, а це просто перебираємо і є. Тут я замітив, і ми садили десь, якщо в нас нею приростали вічка, ми їх виносили в кладовку, прохладне де було, прямо в ящиках, і в нас вона трошки не прохладніша. І ми тільки починається весна, це буквально з березень місяць ми починали садити під агроволокно, хто під плівку, хто можна відкрити, все рівно вона чекається, вона укоріняється внизу, поки вона набереться, як то говориться, повністю набереться коріння, тоді тепло і вона виходить. Бачите, що та вічка пропускає, що ця вічка. Тут по вічках я пізнаю рів'єра, де в мене трохи є. А для вічки, що приносимо, ми якраз будемо мати, дивитися, так як вона не репродуктивна, допустимо, і ми будемо бачити по вічках, чи вона є ще годна до садіння, тому що якщо тонкі вічка, вона вже не годиться. Якщо дуже гарні, добрі вічка, значить ще вродить, ну, звичайно, вже, якщо вона вже сходиться, так як біла роса, вона може родити довго, як то кажеться, на репродукції такої, але все не рівно треба міняти. Як тут такого пошти не роблять. Сусідки купили чи там взяли, і так міняється, міняється. У нас на Херсонщині переважно то репродукцію трошки ганялися, ну і брали на ринках, були і прості, які сорти, як кажеться, ну сорти різні, але привозили дрібну, просто дрібну привезли отаку і продавали. А вона б теж була, але брали, родило, але вже, звичайно, не так. Репродукція краще родить. Зараз, звичайно, ми її положимо і десь в лютому місяці, тут трошки я занесу ранніх сортів і попробую в мішках, так як скоро будемо топити в теплиці в лютому місяці, я її посадю в мішках. Садити мало, нема сенсу, там в мене мало лишилося в тепличці. Це якби хоч чотири сотки, тоді можна було вивезти і продати. А так тільки для себе це, як то кажеться, є своя. А так будемо висаджувати ми на полі. На полі я окремо посадю, вручну ми будемо садити на наші сажалки, будемо кидати в кожне це по рядочку, наскільки вийде в нас, і посадимо нашу цю. І ще в мене є там теж друга репродукція, польський сорт. Це в мене, я сам її, як то кажеться, там виростилися, мені передали.
І будемо дивитися теж, як вона родить, хоч під кущом дуже багато. Якщо під кущом п'ятнадцять-двадцять, це суперова репродукція. Якщо там буде до восьми картоплин, ну це вже, знаєте, вона вироджується, буває таке. Купите, а воно під кущом нічого немає. Оце якраз репродуктивність картоплі. А так ми будемо садити. І по картоплі, кажу, я десь думаю, пів гектара посадити. У мене є в погрібі моя вся решта, отака перебрана, як в ящиках я вам показав, картопля весною тільки витягнеться. Подивимося, вічка поки ще, як то кажеться, в мене там їх немає, але якщо дев'ять будуть вічка, то будемо садити так. А решта ми вам покажемо у відео. Так що, кому треба картоплі, Кліма сервіс, можете собі замовити. А так, звичайно, переважно беруть ті, які ближче. Це десь Ровенська чи Волинська область. І вони, люди навіть їздять туди і беруть, які ближчі області, купляють собі на поле садити. Тому що перша картопля, вона дорога, молода під агроволокна чи під плівки. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а ми будемо пробувати садити. І може, де у вас є, які дані, де можна взяти, чи як, яка ціна другої репродукції, пишіть в коментарях. Так що мене питали, я оце вам зняв, а вам рішати, купляти, не купляти. Але е, там, я кажу, є документи по репродуктивності. До побачення.